Розваги, навчання та спорт. В Івано-Франківську ветеран війни Анатолій Мицкан відкрив дитячий простір. Окрім ігрової зони, тут організували історичний клуб, театральну студію та художню школу. А ще проводять заняття із бразильського джиу-джитсу та кікбоксингу. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Дитячий простір Анатолій Мицкан створив у своєму колишньому спортивному клубі. До повномасштабної війни чоловік був тренером. На фронті отримав численні контузії та пережив інсульт, тож повернутися до попередньої роботи не може.
Мені спорт категорично заборонений. Відповідно, я не міг ніяк повернутися до попередньої діяльності, треба було щось міняти. Що довго думав і звернувся до тої думки, яка прийшла в посадках між Гуляйполем і Пологами. Із колишнього спортивного клубу залишений спортзал, там, де тренуються дітки, тому що от тут основою було бразильське джиу-джитсу. Все ж таки, цей вид спорту в далекому 2009 році я сюди привіз, і так вийшло, що я не хочу його закидати. Плюс спортивний простір, там, де великі татами. Ми додали кікбоксинг, який тренує син мого, вже, на жаль, загиблого побратима Андрія Клюби, Андрій Андрійович Клюба.
Три. Погано. Голову назад запрокидати треба. Раз, два. Вверх і голову назад. Для малих ми підвищуємо координацію, рухи, швидкість, спритність. А для дорослих я вже поступово накидаю техніку, пробуємо боротися, дивлюся, що діти можуть, себе трошки десь випробовую. Хочу подякувати нашому натхненнику Анатолію Мицкану, який подарував можливість мені тренувати дітей, дітям розвиватися і гарно проводити час.
Новим простором задоволені і батьки малечі.
На джиу-джитсу. Ну, вирішили, що і він захотів, попробував, йому сподобалось, і ми так вирішили, що він собі вже буде тут ходити. Ну, йому подобається ходити. Правда, каже, що іноді тяжко. А так взагалі задоволений.
Привожу сина на заняття по джиу-джитсу. 4,5. Він щасливий, і якщо мама запізниться, він мене сварить. Мама, бистро, бистро, ми запізнюємося, а мене почекають. Він щасливий, тому що займається тут. Для мене основне, що в нього є фізичне заняття, тобто він не просто сидить, а має можливість розвиватися, бігати, займатися і робити вправи різні.
Мета простору не тільки спорт та розваги. Анатолій переконаний, виховувати патріотизм та любов до рідної країни потрібно змалку, а для цього передусім важливо знати свою історію.
Зробили історичний клуб. Я довший час думав, що це буде найважче Подати людям, тому що це щось дуже серйозне, це вже не так цікаво, не ті забави, яких, можливо, діти хочуть. Але сталося так, що історичний клуб більш ніж успішно запустився. Він працює щосуботи. Діти виявили величезне зацікавлення. Ну, мабуть, живемо в такі часи, коли треба історію знати, а оскільки в школі нам подають досі чомусь радянську версію історії, як би це не було прикро. Історія України для наймолодших – це те, що давно треба було робити і ще на початку 90-х, щоб цілі покоління росли на усвідомлення того, що історія – то не зовсім те, що можна вважати чимось нудним, таким нецікавим.
Незабаром у просторі запрацює і дитячий садок неповного дня. Анатолій більшість ремонтних робіт виконував самостійно. У цьому йому стали в нагоді отримані на фронті знання.
Пам'ятаю, раз <laughs> перед зимою 22-го року ми всі робимо двері в наші бункери, а у нас посадка вузенька була, і фактично один бункер на одну людину виходив. Не можна було зробити великий бункер, бо це зайняло би всю посадку, всі дерева треба спиляти, ми всі голі, і нас зразу видно. І я роблю двері, але двері без фаски, ну, це не двері, там буде холод проходити, треба вистругати фаску. І йде побратим, каже, що, фаска? Ну нічого собі. Я кажу, та після того, як там <laughs> два побратими, не буду називати їх, вони ще там воюють, зробили собі каміни в бункерах, кажу, то ці фаски не мають ніякого значення. Ми там виробляли дуже різні речі. <laughs> І тут це вже було просто.
Попри власну справу, ветеран продовжує допомагати побратимам, які досі воюють.
До війни я трішки малював, це було як хобі. А після війни так сталося, що вже взяв участь в 4 виставках. І персональну виставку, яку робив у Львові в галереї «Фацет», продали за 360 тисяч гривень. І це все було конвертовано в дрони для моїх хлопців.
І додає, ця війна надовго, тож люди мають бути готовими, що воювати доведеться усім.
Синові мого побратима 3 роки. Я думаю, він ще встигне повоювати. На жаль. Якщо хтось надіється, що це так от зараз закінчиться, за рік-два, ні, <laughs> ні, панове, не закінчиться. Як пише на бордах, третя штурмова, двіж тільки починається. Я не виключаю того, що там за якийсь рік-два моє здоров'я якось поправиться, я вернусь назад. Багато моїх побратимів повертаються. Хто має змогу, повертається.
Тактична медицина, стрільба та базові навички виживання – це те, що зараз має знати кожний українець, переконаний Анатолій.